Ну, ми продовжуємо ремонт доріг поточний. На сьогоднішній день нами вже відромон-, уложено асфальту двісті п'ятдесят тонн і десь дві з половиною тисячі квадратних метрів дорожнього покриття. Плани то у нас великі, і в цьому році ми чуть-чуть навіть опережаємо графік прошлогодній. Ну, техніки в нас стало більше, ну і погода більш нам допомагає в цьому році. Дощів мало, тому роботи йдуть успішно. Єдине, що заважає, це не дуже стабільна робота наших поставщиків, тобто асфальтного заводу. Ну, тут об'єктивні причини, постійне виключання світла і так далі. Наш план десь сто тонн асфальту в неділю ми поки що не, не виконуємо, ми вийшли десь на рівень сімдесят тонн. Ну, мабуть, так і буду, будемо продовжувати, тому що поставщик поки не гарантує більшу поставку. Крім того, ми зараз хочемо виконати весь комплекс робіт. Тобто, крім ремонту дорожнього покриття, ми займемось розміткою. Ну, в, в крайньому разі це пішохідні переходи і такі, ну, вузькі місця якісь, які потребують нанесення розмітки. Зараз ми заключили договор на спеціальну фарбу. В найближчий час нам поставщик надасть, і будемо займатися цією роботою. Відносно техніки, техніка наша вся працює відмінно. У нас працює дві одиниці бобкетів, тут, як бачите, і також каток. Все на ходу, все без питань. Ми переживали за персонал, але нам вдалося набрати все-таки молодих таких перспективних працівників. Так що поки що персонал є, і перспективи, я думаю, будуть нормальні. Зараз міська рада, ну, готує нам ще один транш гроші на продовження вже на червень і липень місяць. Тому що та сума, яка була виділена на асфальт на цей час, ми до кінця місяця її заберемо. Це десь два і вісім мільйона на закупку асфальта, ну і плюс там на роботи на наші. На цю сесію ми виносимо таке питання, ну, лист до фінансування. Я думаю, буде вирішено питання. Так що працюємо.